Да. Я сейчас Это вечером, да. Не, слава богу, такого нет.
Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Короленка. І тут один із закладів громадського харчування, як завжди, всіх дивує, і він вже прикрасив свій заклад до Геловіну. Ви тільки погляньте, як це виглядає. Цього року цей заклад обрав червоно-білі такі тона і ось такі, таких привидів зробив, а також гарбузи пофарбував у білий колір. Увечері тут така особлива підсвітка є, тому такі фото у вас, світлини, будуть моторошні та дуже незвичні. А вдень ось ця локація виглядає ось так, ви можете це побачити. Всі, хто проходять тут повз, обов'язково зупиняються та фотографуються, адже це виглядає досить, досить незвично. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, і наше місто активно готується до свята Геловіна. І заклади громадського харчування починають прикрашати свої будівлі до цього свята. І от одна з таких фотозон, локацій знаходиться біля, біля ресторану «Бейс» на вулиці Короленка. Цього року вони обрали такі червоно-білі кольори і створили таку фотозону. Бачите, тут досить так незвично та моторошно, особливо ввечері. Тут така незвична підсвітка, і фото ваші будуть дуже цікавими. Всі, хто тут проходить повз, вони зупиняються і фотографуються, адже така фотозона досить незвична. Ось так це виглядає. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро», також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам гарного дня!